Номер 9.1. Чи належить графіку функції y дорівнює мінус 25х в другому степені точки? Пам'ятаємо з вами, що перша координата – це завжди х, а друга y. Тому ми з вами маємо підставляти замість х першу координату і дивитись, чи вийде друга. Дивимось, якщо ми тут підставимо мінус 25, що помножити на х в другому степені, тобто на 2 в другому степені на 4, ми з вами отримаємо мінус 100. Мінус 100 дорівнює мінус 100, тому точка А, зараз фокусую, так, видно, то точка А, вона належить графіку цієї функції. Перевіряємо наступне. Мінус 25, що буде множитись на мінус 2 в другому степені. Знову ж таки, мінус 2 помножити на мінус 2, то буде 4, тому ми тут також отримаємо мінус 100. Бачите, а в нас 100, тому ця точечка не буде належати графіку функції. Перевіряємо наступне. Мінус 25, що буде множитись на мінус 1 п'яту. 1 п'ята, що множиться на 1 п'яту, це буде 1 25. Дорівнює 25 і 25 ми скоротимо, результат отримаємо мінус 1. Тому точечка С належить графіку цієї функції. І перевіримо останнє. Так, мінус 25, що множиться мінус 1 в другому степені, то буде одиничка, буде дорівнювати мінус 25, так, а у нас 25. Тому ця точечка, на жаль, не належатиме графіку нашої функції.